двадцятидворічний контрактник Євген Гойко проходить процедуру фототерапії. Це коли з допомогою різних доз світла лікують захворювання шкіри.
Для лікування хронічних дерматозів ми використовуємо промінь Б триста одинадцять нанометрів, вузькосмугова фототерапія. За призначенням лікаря вводиться доза.
Євген захворів під час служби у зоні АТО. Хлопець розповідає, помітив на шкірі дивні плями. Медики поставили діагноз псоріаз. Зараз вояк проходить курс лікування.
Почала шкіра покриватися червоними плямами, потім ну, почало дуже сильно чухатись. Навіть було таке, що розчухував аж до крові. А зараз я проходжу курс лікування, але ну, там ще трохи лишилось у мене контракту. Вже буду думати, що далі робити. Бо я наскільки знаю, що з псоріазом люди не служать. Але а якщо служать, то треба лікуватися постійно.
А ви?
Хвороба, хвороба, я знаю, що вона не виліковна повністю, її можна тільки залікувати.
Слова бійця підтверджують і медики, додають, одним із факторів захворювання на псоріаз дійсно є генетична схильність. Недуга виникає під час нервово-психологічних травм, стресів, вживання алкоголю.
В Україні близько трьох відсотків всього населення хворіє на псоріаз. Це означає, якщо ви пройдете по вулиці і зустрінете перших сто перехожих, за статистикою троє з них хворі на цю хворобу. Суттє-, суттєво впливає на якість життя. Воно викликає в них певні обмеження в виборі місця роботи, в спілкуванні, навіть в родинних відносинах.
За останній рік кількість випадків захворювання на псоріаз значно зросла. Так, до медиків у дві тисячі шістнадцятому за допомогою звернулись майже п'ять тисяч прикарпатців. Однак фахівці кажуть, що реальна цифра удвічі більша, бо багато людей займаються самолікуванням і не йдуть до фахівців.
Псоріаз – це не є вирок, звичайно, і ці п'ять тисяч – це не є така зовсім е, точна статистика, оскільки не всі пацієнти, які страждають на псоріаз, звертаються до калі-, до лікарів. Одні, е, пробують лікуватися самотужки, інші звертаються до народних методів лікування. І тому, звичайно, цих пацієнтів в області є набагато більше.
Самолікування псоріазу загрожує страшними ускладненнями, наголошують лікарі. Якщо захворювання ігнорувати, це може призвести до непоправних наслідків. Бо псоріаз вражає не тільки шкіру, але й опорно-руховий та суглобовий апарати.
Пацієнти сам, самостійно пробують використовувати гормональні препарати, е, стероїдні препарати в лікуванні псоріазу. Є в нас такі пацієнти, які роками колять, наприклад, собі чи той же ж діпроспан, чи інші стероїдні, стероїдні пролонговані препарати, і приходять до нас в стадії еритродермії, коли вже надзвичайно важко допомогти традиційними методами, і тоді е, Ще може це привести також до трансформації псоріазу у е, пухлину шкіри.
За останній рік псоріаз значно помолодшав, зазначають медики. Він все більше вражає осіб працездатного віку та маленьких діток. У малюків псоріаз часто маскується під пелюшковий дерматит.
Наприклад, цього року у нас була чотирьохмісячна дитина з псоріазом, дев'ятимісячна дитина з псоріазом. От таких маленьких діток псоріаз все частіше і частіше ми починаємо бачити. Інколи дитина звертається до сімейного лікаря чи до педіатра, пелюшковий дерматит, почервоніння в складках сідничних, пелюшковий дерматит, пелюшковий дерматит, ефекту нема, направляють на консультацію до нас і виявляється, що це не пелюшковий дерматит, а псоріаз.
У Європі та Америці псоріаз лікують за державними програмами, однак в Україні такої немає, а багато сучасних методів лікування є недоступними пересічному українцеві. До прикладу, два флакони імунобіологічних препаратів, які потрібні таким хворим, коштують тисячу доларів. Та медики кажуть, роблять усе можливе, аби і в таких умовах надати допомогу хворим.
Ми не опускаємо руки. У нас є інші методи лікування, які доступні нашим пацієнтам. Зокрема, на базі нашого диспансеру працює кабінет фототерапії. Це один із стандартів лікування, також світових і європейських. Фототерапія селективна триста одинадцять нанометрів.
Варто пам'ятати, що дуже часто псоріаз дає ускладнення, які призводять до інвалідності, тому при перших ознаках захворювання слід негайно звернутись до медиків. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.